Чого очікуєш від українського баскетболу? Що перемога качатиме нереально довго? Favbet – генеральний партнер Федерації баскетболу України.
По-перше, я вітаю свою команду з перемогою. Дуже важка гра. Е, По-друге, я дякую болівальникам, була класна атмосфера в залі, і болівальникам Соколів теж було чутно класно. Сьогодні було дійсно класно грати в залі, і за це їм велике дякую. По грі ми непогано почали, так, але трішечки потім у нас е, впав темп гри самої. Так, але в кінцівці знайшли е, свої кидки, так, і головне, що їх закинули. І довели гру до потрібного нам результату.
Емоційна гра доволі непроста, так, дуже хороший суперник, організований. Е, можна бачити тренерську роботу, яку робить Валерій Плеханов, так. І проти його команд завжди цікаво грати, тому що є якісь ще тренерське протистояння, так. Е, <clears throat> тому е, дуже дякую харківським «Соколам», так, за гру. Нашу команду з перемогою. За рахунок, мабуть, захисту в першу чергу нам вдалося переломити гру, так, тому що двадцять вісім очок «Соколів», так, за другу половину – це дійсно для нас хороший захист. Так, і сьогодні всі відпрацювали. Сьогодні я просив <clears throat> Артема Романицю, так, дати свій найкращий захист. І мені здається, що десь він сьогодні е- порадував мене, так, і хлопців за рахунок самовіддачі і гарного захисту. Так. І сьогодні не стільки там за рахунок нападу ми виграли, так, але за рахунок захисту. І дуже велике дякую всім хлопцям за цей результат. Так, і це тільки вихід в фінал чотирьох, так, тому за кубок всі баталії ще попереду і найцікавіше попереду.
У другій половині от матч догравали без одного з лідерів, без Єгора Сушкіна. Наскільки задоволені тим, як хлопці зіграли без нього, і що з Єгором, наскільки серйозно пошкодження?
Ну, ми там і Макс Сандул, так, і Ярік Карпюк на фолах, тобто дуже так важкувато було, обмежена ротація, так, з молодими гравцями, так. І Богдан Маліч перехворів, не можна там було його сильно нагружати, так, і, ну, коротше, <laughs> багато проблем, вони у всіх є, так, і в харківських «Соколах» ми бачимо і травмовані, і хворі люди також, тому всі зі своїми проблемами, так. По хлопцям задоволений, мені дуже сподобався Рафаель сьогодні Коловоля з його організацією гри, так, якщо б трошки ще краще буде працювати голова, коли, коли він на майданчику з м'ячем, так, з його, скажімо так, захисними здібностями, він може давати нам більше в нападі, так. Ось по Єгору важкувато поки що казати, зараз будемо дивитися ще пару днів, холод потримає, так, на ровному місці травма без контакту, це завжди трошки насторожує, так, коли без контакту травма. Будемо дивитись, і після ем ер те буде заключення докторів, докторів, так, лікарів, Коли ми зможемо на нього розраховувати?
М, По-перше, хочу вибачитись перед вболівальниками, перед усією командою за мій е, непотрібний фол у кінцівці, який зробив ус- исход матчу.
А Київ-Баскет заслуженою перемогою. А хлопці Дмитра Забірченка сьогодні грали краще. А що стосується нас, ну, жереб так собі. І, е, на жаль, е, враховуючи наші е, втрати, то було десь близько, але із команди з саме великою ротацією ліги ми перетворилися на команду, в якої не х- не вистачає хлопців. А, тому е, ротація максимально обмежена. А, дуже багато е, неправильних рішень, які хлопці приймали на фоні втоми. Тому е, все заслужено, все заслуговано. І е, єдине, що ха- е, бажалось би мені зігра- зіграти з, з любою командою в нас вдома. Е, бо весь сезон грати тільки на майданчику суперника дуже важко. Е, гарний зал, гарна підтримка. Е, на жаль, я повторююсь, наші втрати концентрації, які повлекли п'ятнадцять підбирань на нашому кошику. І е, в вирішальні моменти ми не влучили. За другу половину лише одно влучання триочкових кидків, хоча в першій половині було аж вісім. І завдяки цьому така різниця. І, ну, дуже багато помилок в кінці ви бачили, тому це баскетбол. Сьогодні Київ краще.